Якраз на резинки дало. Ой, на резинки, на эти. На мої приложення. Коротше, як був ковід, я робив ці грьобані прививки. Три штуки робив постепенно, там одна на півроку, потім інша ну, на півроку, да? І, коротше, там побочний ефект. Той, що в мене був ночі. Коротше. Ладно, хай воно проїде. Оце, що я вам розказував. Морози, температура, пот кида. І оце в мене з трьох прививок одна благополучно, ніяких не було последствий. А дві прививки мене ото так ковбасило. Щось я думав, ми виїдемо вообще по прямой чітко на леваду. Тобто з гори спустимося і виїдемо. Щось я. Підожди. Надумав. Фух. Так, опять начина мене водить. Туди-сюди. Надо по шагам, наверное. <laughs> Опять я начинаю тупить з цими картами. Мені казали, да, составляй маршрут. Ну я ж опять був собі впевнений. Люди, я в шокі. Надо було виключити.
Та вниз по леваді, та й все. Кажуть, вниз спускаюся леваду. Що воно мені це показує? Дерьмо. Друзі, вибачаюся, промотайте. Я вообще все. Поки я не включаю ці дебільні Google карти, я все время їду вроде нормально. Я ж помню, вроде все время вниз. Це я теж попасти на леваду чітко. Що воно мені крутить? Короче. Теряем только время. Включив по шагам, сразу все нормально показує. По машині вообще. Вот, ми не були. Тоже. Ще одна точка. Сюди завозили товар, спускалися вниз. І чітко виїжджаєш на леваді. Що мені ця Google карта вічно показує, я не розумію. Тільки збиває мене з толку. Все, друзі, ми на леваді. Блін, я так мог без остановки різко спуститися, якби повернув сразу праворуч і усю. Ні, чорти мене понесли взяти телефон, надивитися, як завжди, щось. Так, а як отут? Це типа я должен туди, да?
Чи я нічого нікому не должен. Що це у нас така за фішка? Fash and Go. А, мойка, ніхера себе модна яка. Вон діваха моє, дивіться свою тачку. Все в розово. Пахуче. Зараз, друзі, заїдемо на пляж. Так, а я вас витирав, не помню. На всякий случай. Я ще, кстати, ні разу не був на тому пляжі. Надо його зараз знайти, але у мене є там маячок, по якому я туди попаду. О, тут уже холодніше. Ближе до річки. Зараз секунду перекурю. Подивіться на краєвиди. Так, 42 хвилини ми з вами їдемо. Так, що в нас? 8 градусів тепла показує Дубарь, короче. 52 хвилини. Так. Так, погнав. Ох, холодновато тут. Ой, начмарка. Так, давненько ми це місяць назад, може більше, були на Леваді. І знову ми тут, і знову ми разом.
Вау. Вау, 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 вау. Ух ти, жесть. Так, де цей заїзд? Так. Друзі, походу, це блокпост був. Так, де ж той заїзд? Надо валить срочно отсюда. Короче, патрульна машина, там мікроавтобус в них. Побачив, чувак за рулем сидів, комусь даже. Ну, короче. Так, а що це? І я так в наглу там проїхав.
Це ж яка система зараз? Поліція тормозить, потім перевіряють документи, а поліціянти, ой, а эти почтальоны, потім походять, виписують повістку. Короче, я думав, цей заход на пляж з цієї сторони. А він аж, короче, получается, з другої сторони. Можна було таким макаром мені поїхати по Кам'янки, ну, на чуть-чуть другий маршрут. Блять, хуй. Ракло. І йди в ту сторону, зараз тебе там приймуть. Раз протрезвієш быстро. Так, отут зараз десь буде справа такий заїзд і для машин, і для не машин. Так. Фу, зараз секунду. Давайте. У мене таке чувство, що мене постійно хтось преслідує. Так, от від цього домика нам, о, флаг, он, бачите, ну, погано далеко підтягнете флаг у когось на балконі. Майорить український прапор. Ага. Так, друзі, їдемо. Так, зараз отут повинен бути заїзд.
І зараз я вам зніму в іншому ракурсі, щоб було краще видно. Хотів вже побажати вам гарного дня і мирного неба. Так, зараз ми заїдемо туди. Розворот, то щось машинка стоїть. Що то там хто шнурить. Так, окей. Ща прогреем, ща поедем. А потом поїдемо покатаємося по Леваді. Давайте.